Громадяни-чайники, для вас цей ролик. Ця штука називається стяжка або сквіч, або скліз, багато має назв. Зміст в тому, що вона стягує забруднений розчин зі скла, не залишаючи на ньому розводів. Для цього є спеціальна технологія, але про це згодом. Стяжка складається з рукоятки, яка має різні кріплення і кріпить цей канал по-різному. Тут вона має два зуба, і це є рукоятка. На рукоятці є отвори, спеціальні отвори для телескопічної штанги, щоб надівати, вона не крутилась. Це перше. Друге, це є канал, металевий з нержавійки канал і гумове лезо. Давайте подивимось трошки щільніше на це. По-перше, гумове лезо має відповідні отвори для того, щоб можна було вставити цю ручку, ну, скажімо так, наприклад, таким чином. Отак. І далі дотягнутися. Гумове лезо є двохстороннім. І якщо у вас одна сторона, ви вже бачите, що у вас лишає смуги, тобто на склі немає ідеальної чистоти, а є якась смужка, є якісь пропуски, вам просто треба витягнути гумове лезо і поставити його іншим боком, ще гострим, свіженьким, і тоді у вас буде все працювати добре. Якщо зносили другу сторону, то вже краще гумове лезо замінити.